Чому різниця між фізіологічними та імплантами з силікону?
Питання наповненості, тобто в фізіологічних імплантах наповнення фізіологічним розчином. У нас в країні, я не знаю, практично, мабуть, вже їх не ставлять, більше за кордоном, і, знову ж таки, відходять зараз від цієї практики, а найпопулярніші це все ж таки імпланти, які наповнені гелем, висококогезивним гелем, який щільний, який тримає форму, який не потрібно змінювати через деякий час. Тобто, знову ж таки, повертаючись до міфів, що, наприклад, через десять-п'ятнадцять років потрібно змінювати імплант. Так от, що стосовно фізіологічних імплантів, то дійсно потрібно. Якщо ми кажемо вже про більш сучасні імпланти, наповнені гелем, то не потрібно їх змінювати там кожні десять-п'ятнадцять років, і о, цей імплант, він має пожиттєву гарантію. Видається паспорт, і це, о, цей імплант на все життя може бути.